Привіт, я Артем, це Гітара по-українськи. Ви просили мене зробити повну версію «Ой у лузі червона калина» в цьому відео. Там просили раз, два, три, потім в чаті почали писати. Потім я вже сказав, давайте, зробіть 30 реакцій на моєму повідомленню, і я роблю. Я думав, ви не зможете їх набрати, але ви взяли і набрали їх, тож мені прийдеться це зробити. Я покажу її у двох варіантів. Просту і більш складну з басом. Перша буде просто чисто мелодія. Проста для початківців. Зіграю, а потім поясню. Поїхали, граємо по першій струні. Перша відкрита двічі, потім третій лад і потім знову відкрита. Все це рівні ноти, чверті. Ставимо тут палець другий. Потім другий лад, третій лад, другий лад і відкрита. Потім друга струна, четвертий лад, третім пальцем. І відкрита друга струна. Далі перша відкрита, другий лад, третій лад, другий лад. І в кінці відкрита. Наступна частина схожа. Буде перша струна відкрита двічі, п'ятий лад і знову відкрита. Вертаємось на третій, другий лад. Ставимо одразу пальці і на третій, і на другий лад першої струни. Граємо їх третій, другий, відкрита струна, потім четвертий лад на другій струні, і перша відкрита струна, і друга відкрита струна. Далі, так само, як було тоді, перша відкрита, другий лад, третій лад, другий лад. Відкрита струна, і отут далі буде трохи по-іншому. Після першої відкритої, друга струна, сьомий лад, переходимо на наступну частину пісні. Сьомий лад, потім восьмий лад цієї ж струни, потім сьомий лад, перша струна, десятий лад цієї ж струни і восьмий лад другої струни.
Далі буде все восьмими, ноти вдвічі швидше, ніж попередні. Перша струна, 10-й лад, 12-й лад, 10-й лад, 8-й лад. Такими пальцями, як показую я. Безіменний, мізинець, безіменний, перший. 10-й, 12-й, 10-й, 8-й, 10-й, 8-й, смістили 7-й лад, друга струна, 10-й лад. Ось так. Далі знову йдемо по першій струні, 7, 8, 7, 10 на другій струні. Далі третя струна 9 лад, друга струна 8 лад, перша струна 7 лад, такими сходинками робимо. Граємо третю, другу, першу, третю. Потім йдемо по першій струні 7, 8, 7, по другій струні 10, 8, 7, 5 піднялись так вгору і 8 лад. І далі перша струна 7 лад, 5 лад, 8 лад другої струни, 7, 7 лад другої струни і 5 лад другої струни. З басом буде звучати так. Залишаю вам це на самостійне вивчення. Таби ви можете знайти в нашій групі в Телеграмі. А на цьому в мене все. Пока-пока.